Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр. І.Бєлишев. Уперте кошеня. В однієї дівчинки жило маленьке сіре кошеня. Воно було таке вперте, що все хотіло робити по-своєму. Якось вийшло кошеня погуляти, а дівчинка йому каже: «Не йди далеко, заблукаєш». Не послухалося кошеня і пішло у ліс. Ішло, ішло та й заблукало. Ходить котик по лісу, ніяк дороги додому не знайде, так і ходив до ночі. Раптом заухкав в лісі пугач, злякалося кошеня, сіло на пеньок і заплакало. Біжить мимо зайчик, побачив кошеня і питає: «Ти чого тут сидиш?» А кошеня йому відповідає: «Я загубився». «От дивак», – здивувався зайчик, «ти хто такий?» «Не знаю», – каже кошеня, «я маленький». «От дурний, адже мама в тебе хто?» «А в мене замість мами дівчинка», – відповідає кошеня. Засміявся зайчик, сів біля пенька на траву, заплескав вухами і почав думати. Думав, думав та й каже: «А ти стрибати вмієш?» «Стрибати я добре вмію», – відповідає кошеня. «Ну тоді ти зайченя», – каже йому зайчик. «Ходімо, я тебе додому відведу». Пострибали вони разом, перестрибнули канаву, а зайченя й питає: «А чому в тебе вуха маленькі?» «От причепився», – розсердилося кошеня. «Чому та чому? Чи не все одно? У мене зате хвіст довгий». «Ну, гаразд», – відповів зайчик, – «тоді пішли далі». Привів зайчик кошеня до городу, де жили зайці. «Мамо, – каже він зайчисі, – я в лісі зайченя знайшов». «Добре, – відповідає зайчикова мама, – дай йому поїсти та лягайте спати, пізно вже». Взяв зайчик капустяний лист і дає кошеняті. «На!» «Що на?» – дивується кошеня. «Це значить, бери та їж», – каже йому зайчик. Взяло кошеня капустяний лист і заплакало. «Я, – каже, – їсти його не вмію, я маленький». «Що ти все маленький та маленький?» – передражнив його зайчик. «Я сам теж маленький, а дивись як». Вихопив він в кошеня капустяний лист і одразу його згриз, тільки один кінчик лишився. Взяло кошеня кінчик капустяного листа і стало ними сльози витирати. Побачила кошеня зайчикова мама, похитала головою. «Ні, – каже, – це не зайченя». «Зайці, – закричала вона, – ану швидше всі сюди. Подивіться, яке звірятка мій син в лісі знайшов». Зібралися зайці, дивляться, ніяк не можуть второпати, що це за звір незрозумілий.
Вийшов з ліщини старий кульгавий та кривоногий заєць. "Відійдіть, – каже, – дайте мені подивитися". Оглянув кульгавий заєць кошеня з усіх боків і питає: "А чи вмієш ти лазити по деревах?" "Вмію, – відповідає кошеня. "Ну, тоді ходімо, я відведу тебе додому. Я знаю, хто ти. Ти білченя. Бачите, вуха маленькі, а хвіст довгий та пухнастий". "Вірно, вірно, – закричали зайці. Як це ми раніше не здогадалися?" Пошкандибав кривоногий заєць, а кошеня за ним. Перейшли вони через поле, зайшли на узлісся і прийшли до старого дуба. Тут в дуплі жила білка. Підійшов кульгавий заєць до дупла і затарабанив по стовбуру. "Хто там?" – крикнула зверху білка. "Це я, кульгавий заєць. Білченятко до тебе привів". "Нехай лізе сюди, – каже білка, – мені ніколи, я запаси на зиму готую". Полізло кошеня по дубу. Лізло, лізло, на силу дібралося. Сунулося в дупло, а білка йому дає шишку. "На, – каже, – бери, їж". Образилося кошеня. "Сама таки їж, – каже кошеня і кинула шишку. "Як ти смієш, – закричала білка, – шишки кидати? От я тебе покараю". Хотіла вона його відшльопити, замахнулася лапою та зупинилася. Подивилася і каже: "Адже ти не білченя". "Я не знаю, – відповідає кошеня, – я їсти хочу". "Що тобі дати, – каже білка, – хочеш сушених грибів?" "Ні, – відповідає кошеня, – я мишку хочу". "От дурний, – розсердилася білка, – що ж ти мені раніше не сказав? Я б відразу здогадалася, що ти їжаченя". Привела білка кошеня до їжаків. "Заберіть, – каже, – вашого їжаченя, його в лісі знайшли". "Нехай йде до їжаченят, – відповідає їжачиха, – мишку з'їсть та спати лягає". Повечеряло кошеня, та тільки-но лягло спати разом з їжачатами, як схопиться. "Ой, не можу, усі боки поколов", і заплакало. Прокинулася їжачиха і каже: "Що мені з тобою робити? Не зайченя ти, не білченя, не їжаченя. Хто ж ти?" "Я не знаю, – відповідає кошеня, – я маленький". Позіхнула їжачиха та пішла спати до себе в нору. А кошеня сіло під деревом і проплакало всю ніч. Вранці, коли визирнуло сонечко, на високій сосні прокинулася ворона. Побачила вона кошеня і каже: "А я знаю, хто ти". "Хто?" – питає кошеня у ворони. "Кошеня ти, ось хто, – відповідає ворона. "Правду кажеш?" – говорить кошеня. "От дивак, чи то я кошенят не бачила". "Вороно, вороно, – запитує їжачиха, – а чи не знаєш ти, де він живе?" "Знаю". "То відведи його додому". Ворона полетіла, а кошеня за нею побігло.
Вийшли вони з лісу на дорогу. Побачило кошеня будинок, задерло хвостика і побігло щодуху. Прибігло і каже: "Ніколи більше в ліс ходити не буду".